Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Найперше, улюблені браття і сестри, вітаю усіх вас з нашим, нашою першою літургією у вашому святому храмі і з наступаючим вашим престольним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Тому святом всіх поздоровляю! Сьогоднішнє євангельське читання наголошує нам на заповідях блаженства. Нагорна проповідь – це Євангеліє в Євангелії. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. Ось ці слова Спасителя найголовніші, які ми завжди чуємо, до яких уже, напевно, звикли, до багатьох піснеспівів, які ми слухаємо у храмі, ми привикаємо. Але за цими словами стоїть життя, стоїть праця і стоїть істина. Заповідь нову даю вам. Цій, цьому слові також здається, ну щось нове. Але яка різниця попередньої заповіді і теперішньої? Попередня заповідь – зуб за зуб, око за око. Заповідь нова – любіть один одного. Тепер говорить Господь, не жертви хочу, а милості. Тобто не жертвоприношення на жертовнику, а прощення, а відповідно покаяння. І тому першими словами Спасителя, які звучали постійно, постійно звучали ці слова, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Але в заповідях блаженства, які ми з вами постійно слухаємо, є слова блаженні миротворці, ті, хто приносять мир. Мир вам, говорить Господь, бо вони синами Божими назвуться. Здається, все зрозуміло. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Кому не зрозуміло, що тут сказано? Всім все зрозуміло. Я думаю, у всіх православних це зрозуміло. Тоді питання, а чому війна?
А чому ті, хто в рясах, кажуть, іди вбивай єдиновірця, бо він хахол? Хіба не одне й те саме Євангеліє читаємо? Що тут не так? В чому ця суть? Чому ось ця Нагорна проповідь звучить в нас лише тепер у виразі тексту? А чому ця Нагорна проповідь в нас сьогодні не є основою нашого повсякденного щоденного життя? В чому вся суть? Вся суть на любові ми ці заповіді слухаємо. На основі любові ці заповіді слухаємо. Чи слухаємо ці заповіді як інформацію? Ось є таке. На початку дев'яностих років я неодноразово чув, я прочитав всю Біблію. І традиційно ставиш питання, і що? Ти її читав як художню книжку від початку до кінця? Чи ти вивчав істину, яка сказана у цій книзі? Чи ти вивчав хоча б моральний закон, який закладений в словах біблійних? Що ти читав? Для чого ти читав? І який ти висновок зробив із прочитаного? Адже читаючи будь-який твір художній, ми з нього робимо якийсь висновок. Мені подобається ось цей сюжет. Мені подобається ось ця думка. Мені подобається ось така історія. Це те, що ми беремо із книги. А тепер із книги Біблії. А що тобі там подобається? Віруюча людина повинна сказати, мені все там подобається, бо це є основою моєї віри. Там немає сюжету, який подобається чи не подобається. Там є істина, яку я ісповідую, якою я живу. Але якщо ти, знаючи цю істину, не живеш згідно цієї істини, значить ти нічого, ніякого не маєш відношення до цієї істини. Якщо ти знаєш, що блаженні миротворці, а ті синами Божими назвуться, і йдеш з війною, зі зброєю йдеш на свого сусіда, невіруючий ти є. Невіруючий, но гірше тобі.
Горе тобі, Херазиме, говорить Господь до одного із міст. Бо знали б Содом і Гоморя, Гомора міста, ту істину, яку я тобі розказую. Вони би покаялись, а ти бачиш і не каєшся. Бачиш, а не змінюєшся. Ось так ми сьогодні говоримо і до тих, хто прийшов із зброєю до нас. Знаєте, що не вбий заповідь? Питання до Московського патріархату. Ну, знаєте, що не вбий, чи не знаєте? Мойсей ще сказав, що йому Бог дав скрижалі і написано «не вбий». Що ви тут робите із танками? Що робить московський священник на молитві тут? Блаженні миротворці. Ну знаєте, що блаженні миротворці? Заповідь нова, бо вони синами Божими. Чому наші хлопці там захищають? Що ви там робите? Але це заклик не до тих, а до нас з вами. Чи змінюємось ми, читаючи священне Писання? Чи усвідомлюємо ми цю істину, про яку ми говоримо, це моя істина, це моя віра? Чи змінюємось ми? Ми змінюємось. Чи всі змінюються? Ви змінилися, а інші? Ви були русські. Тепер ви кажете, ні, я змінився. Я інший, я тепер українець, це моя батьківщина, це моя земля. Це ваша гідність. Но не всі ж, дехто біля Христа збирався, ще після того, як сказали, що українці. І що боїться? Кажуть, боїться, як чорт ладану. На хрест повісили жовто-блакитну стрічку і Христа злякалися. Так? Так кого ти боїшся більше? Бога, який говорить блаженні миротворці, чи жовто-блакитної стрічки? Тільки чорт ладану боїться. Тільки, тільки чортенята бояться жовто-блакитної стрічки. Ось зміна. Міняємось ми чи не міняємось, сприймаємо чи не сприймаємо закон, не сприймаємо цю істину. Любимо ми свою батьківщину, чи ми її не любимо? Ми читаємо священне Євангеліє, чи живемо по-євангельськи? Читаємо чи живемо?
Жити треба, а слухаючи, черпати черговий об'єм великої божественної істини. Бо кожен раз чуєш, знову, кожен раз щось нове для себе відкриваєш. Читаєш і відкриваєш. Будеш відкривати постійно, бо цю глибину неможливо пізнати. Але якщо для тебе в Євангелії все сказано, я все розумію, ти нічого не зрозумів, ти не читав. Ми самі себе не знаємо. А кажемо, що знаємо Священне Писання. А кажемо, що знаємо істину. Ви дасте гарантію за всі свої вчинки? Питаю, що ти зробив? Не знаю. Скільки раз таке буває? Що таке сказала? Чого так зробив? Не знаю. Хто трошки до церкви ходить, починає шукати такий е, двоєрадне, другорядне пояснення. Біс попутав. Біс тут взагалі ніякого відношення до нього немає. Ти хотів так зробити і так зробив, а робив згідно своєї духовної величі, своєї духовної досконалості. Тому храм Божий для нас – це училище благочестя. Храм Божий – це училище благочестя, де ти ростеш, слухаючи істину, і стаєш іншим. Не йдеш до храму, тому що панахида чи треба причаститися, а йдеш черпати божественної благодаті, йдеш черпати божественну істину, яка сказана через Слово Боже. Та істина, яка вказує тобі, куди йти. А божественна благодать немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Ось це храм, ось це моє життя, ось це моя істина. І коли ти живеш, живеш в істині, ти завжди будеш впевнений в своєму завтрашньому дні, тому що ти живеш з Богом. В слові Златоуста сказано, що я з Богом можу бути і в пеклі. Мені з Богом і в пеклі буде хорошо. Здається, пекло для нас щось страшне, але коли ти з Богом, куди б він не пішов, ти завжди будеш спасенний навіть в небезпеці. Навіть в небезпеці ти будеш спасенний. І коли ти живеш з Богом, живеш по-Божому, кличеш на допомогу Бога, тоді ти є щасливий. Але якщо ти тільки чуєш, якщо ти тільки вислуховуєш, то ти тоді подібний до дорожнього знака. Напрямок показує, а сам не йде.
Так ось той, хто скаже, я читав Біблію, подібний до дорожнього знака. Орієнтир бачить, а руху нема. Євангельське вчення знаємо, а по ньому не живемо. В Україні живемо, але Україну не любимо. Хто не любить Україну? Той, хто втік з неї. Якщо я люблю когось, я від нього не тікаю. Тільки наймит, який побачив вовка, ідущого з лісу, кидає вівці і тікає, бо він наймит є. Чоловік, який любить жінку, бачачи небезпеку, яка його поведінка? Жінку позад себе і йде назустріч небезпеці, бо він її любить. Оце справжній чоловік, і справжня жінка, і справжній християнин. А той, хто побачив небезпеку і каже, я люблю Україну, я православний, і тільки десь тут бахнуло, стрільнуло, і він же сидить в жіночу спідницю вдягнувся і в Польщі. Про таких, хто покинув свою батьківщину, свою хату, втік там і ховається, і ховається, не просто відійшов в сторону, де бомблять, ховається, майно треба націоналізовувати його. Воно їм не потрібне, бо воно не їхнє. Віддайте бідним. Віддайте тим, хто втік. Віддайте тим, хто не має. Воно йому не потрібне. Він, він там сидить. Він сховався. Чоловік, який покинув жінку тут і за кордоном, розводьтеся з ним. Він вас не захищає. Ви для нього якесь приложення в книжці. Не чоловік, і тут зрадив, і там зрадив. І тут не дбав, і там не буде дбати. Справжній чоловік попереду, жінка за ним, діти за ним, мама за ним, бабуся за ним, батьківщина за ним, а він іде спереді. Оце справжній чоловік. Ось за такого треба виходити заміж. Оце справжній чоловік. І виховувати таких справжніх чоловіків треба. Тоді не буде в нас ні зрадників, ні колаборантів, ні москалів, ні московського патріархату. Бо буде одна Україна, одна церква, одна батьківщина, наша земля, на якій ми працюємо і на якій ми є господарями. Ні русські, ні американці, ні поляки, ні китайці, українці – господарі своєї землі. Традиційно і вас питаю, як і всіх, де центр світу? Хто варіанти які?
Де центр світу? Отут ово. Запам'ятайте, де ви стоїте, де центр світу показали? Отут. Оце центр світу. Я в центрі. Я центральна. Я в центрі. Не Париж, не в Україна, ніде, от де ти стаєш, там центр світу. Ось так треба жити, ось так треба усвідомлювати. А на що ми спираємось? Просто собі придумали? Кожна людина – образ і подобіє Боже. Якщо це так, там, де Бог, там і центр. Якщо ти образ Божий, там і центр. Не моя хата з краю, не ще якісь там інших слів, які нас вчать. Де ти стоїш, там центр. Де ти, там все, там все центральне. І тому ти велич в цьому, в цій істині, ти велич, ти образ і подобіє Боже, ти велич. І відкинути слова, від мене нічого не залежить, а що я можу сказати, а хай всі, а потім я, а яка різниця? І інші, і інші гріховні, неправильні слова. Ти в центрі, ти за, ти за все відповідаєш, і від тебе залежить доля сусіда, батьківщини і твоєї віри. Ось це означає бути людиною. Оця заповідь знову. Любіть один одного. Але коли ми говоримо про заповідь «любіть один одного», то ми повертаємось до першої заповіді. Перша заповідь – полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням. А друга подібна до неї. Полюби ближнього свого. Але як? Як треба любити ближнього? Тільки двох знаю. У вас що, недільної школи не було? Чи що? Полюбити ближнього треба як самого себе. І тоді питаю я вас, а ви себе любите? Що в церкві ніхто себе не любить, чи що? Підніміть руку, хто себе любить. Троє, четверо, п'ятеро. Все? А тепер друге питання до нього. А як ви себе любите? Можна сказати слово, слово дуже люблю. А на ділі? Ніколи такого, правда, не ставили питання? Та вроді рано встав, вмилася, вдягнулася і пішла. А як ти себе любиш? От запитай, як ти себе любиш? І що ти вкладаєш в слово себе любити?
По-любому щось таке. Тільки себе – це егоїзм. А себе – то по-християнськи. І якщо вмієш любити себе, тоді заповідь християнська вчить і ближнього, як самого себе. Любиш себе? Глядиш себе. Почнемо з самого простого. Харчуєшся, хата, і все, що на хату, вулиця, село, місто, О Т Г, Україна, оце називається себе любити. Дбати про себе, не про когось. А чому я буду робити дорогу, тротуар чи щось інше таку? Це тобі треба. Це тобі, ні на кого ми не працюємо, ми працюємо тільки на себе. Дерева садимо, поле орем, сієм, косим і все остальне. Оце любов до себе. Правильно харчуємось, не об'їдаємось, не обпиваємось, всякої непотребом не займаємося. Все, що шкодить твоєму організму, це твоє пошкодження храму Духа Святого, тому що твоє тіло є храм Духа Святого. Дух, Дух Святий тут мені, мені він тут є. А це що? А це храм. Шкодиш тілу, шкодиш храму. Дбаєш про храм, дбаєш про душу. Тому справжній господар, справжній господар, якщо в нього хороша хата, можна сказати, що в душі в нього все нормально. А якщо там поломаний забор, то сказати, що він побожний християнин, дуже велика натяжка. Ми не кажемо, якої якості той забор. Ми кажемо про його наявність. Ми не кажемо, яка та хата величини. Ми кажемо, як вона доглянута. Ми не кажемо, скільки в тебе грошей. Ми кажемо, яке в тебе подвір'я. Чисте, прибране, в порядку там все. Собака прив'язаний, кіт накормлений, жінка улюблена, облюблена тобою. Чоловік наглажений. І так далі, і так далі, і так далі. Якщо все доглянуто, то це називається, це називається любити. І не чекати, що це зробить хтось. І не чекати, що до тебе прийдуть і тобі скажуть, як робити. Є священне писання, читай і живи по совісті. І тоді тобі не треба ніякої інструкції. Будеш жити правильно і будеш жити праведно. І ось я вам бажаю сьогоднішнього дня любити, починати треба із кого?
Не запам'ятали, ще раз повторюю. Починаємо любити кого? Знов півцеркви каже. Я не поїду, поки вас не утверджу в тому, щоб ви запам'ятали. Починаємо любити себе, своє село, свою родину і все, що вам прийде на ту мить. А потім і ближнього, і ближньому допоможіть так само робити. А потім і все, що навколо вас. І центр вселенної йде? Покажіть пальцем, де центр вселенної. Пальцем покажіть. Отут, де ти стоїш, отут. Оце центр вселенної. Це далі немає нічого більше. Де ти, там все саме головне. Це я до того, що не треба дивитися на кума і сусіда. Весна дуже часто в нас повчають. Е, чо не сієш? Чи чо там щось? Е, сусід ще не сіє. А при чому тут сусід? Чо картоплю не... Чо почав картоплю копати? Сусідка копає, я скажу, що я не викопала. Ну при чому тут сусідка? Її може на той день так виходить. А може в неї сорт такий. А де твій особистий розум? Коли сіяти, коли орати, коли, коли ж там що робити? Вставай і роби це по совісті. А все, що навколо тебе, це лише, це лише загальний орієнтир, а не вказівка до дій. Відкидати треба. Сіяли, коли з Москви позвонили. Жали, коли рознарядка з Києва прийшла. З області приїхав парторг і розказав, що вже треба, бо вже всі колгоспи обжали. Живи своїм українським розумом, живи своїми українсько-сімейними інтересами. Починай любити себе. Нас пишуть, Україна – це ми. Тоже неправильно. Україна – це я. Я образ і подобіє Боже. Ми кажемо, ми не кажемо, Бог – це ми. Ми кажемо, я створений по образу і подобі Божій. Я центр Вселенної. Я – це Україна. Полюбити ближнього як самого себе. Не полюбити ближнього як нас. Це знову хтось пробує на манівці відвести. Знов пробують нам насадити іншу істину, інші пріоритети. Ще один приклад вам приведу. Вчили і дуже часто розказують в анекдотах. Що ти бажаєш сусідові? Ну, згадайте цей такий загальний прийнятий вислів. Щоб хата орієнтується, так? Головне ж всі ж орієнтуєтеся. А тепер давайте, як це так вчили, тому що треба стати хахлами. А треба ставати новими українцями. Давайте рахувати. Сусіда хата згоріла, корова здохла.
Порадів. Дії сусіда. Йде до тебе, треба переночувати, так? Треба поділитися тим, що в хаті, так? Молока треба дітям дати? Треба. Значить, мінус одна кімната, мінус шум сусіда в хаті, мінус літра молока, яку ти дав, правильно? І небезпека, бо ти ж йому бажав погано, що він десь піде, вкраде лопату, мінімум розгортати своє згарище. А я вам кажу, бажайте сусідові дві хати, дві корови і дві машини. Чим вигідно? Давайте рахувати. В нього дві хати. Мінімум ти посварився з жінкою, є де випити, хата нейтральна. Можна молоко взяти, не віддати, бо в нього дві корови. Правильно? В нього дві хати, він сторожує, щоб його не обікрали. Безкоштовний сторож. Безкоштовний обід з сусідом і ніхто не мішає. І молоко можна не віддати. Так що вигідніше? Бути ось тим, ким нас вчать, чи ставати новими справжніми українцями? Не дивіться, що в нього. Бажайте, щоб в нього було багато. Дві машини підвезе на роботу. Ще щось має, можна позичити. Так що вигідніше? Що вигідніше? Сусіда дві машини чи дві, чи одна? Каже, як би то не позавідувати, да? Змінюйте свій стереотип. Сусідові дві хати, дві машини, дві ферми. Хай собі все має більше, ніж у вас. Вам буде спокійніше. А вам треба більше – заробляйте. Вам треба більше – придбайте, які проблеми. Скільки вам треба, стільки беріть. Але навчіться бути щасливими в мінімалізмі. Якщо ти щасливий в малому, то подвійно будеш щасливий, коли в тебе його буде багато. Навчитися бути щасливим у тому, що ти маєш. Хочеш більшого – прагни. Термін, як поживаєш, слава Богу, не гірше, аби не гірше. Викинули цей термін, нема такого терміну. Українці так не кажуть. Українці кажуть, як справи? Дякую Богу, прагну до кращого. Дякую Богу за те, що є, і прагну до кращого. А не термін, слава Богу, аби не гірше. Цього терміну нема. Цього терміну нема. Не як-небудь, не слава Богу, аби не гірше. Нема. Є, слава Богу, за те, що є, і прагну, і хочу більшого. А чому прагну більшого? Бо Господь постійно творить, а ми, як образ Божий закладено постійно прагнути, постійно творити, постійно, постійно, постійно рухатися вперед. Рух. Рух повинен бути вперед. І тому я бажаю вам ставати новими українцями, ярмо російське скинули, перевиховуємо в першу чергу самі себе, перевиховуємо наших дітей, наших ближніх, любимо свою батьківщину, тому що центр там, де ти є. Ось тут, в цьому селі, ось тут біля твоєї хати є центр. І ти відповідальний за всіх. Тобі ці можливості і цю відповідальність дає сам Господь наш Ісус Христос. І хай Він благословить вам бути щасливими, здоровими і до повної перемоги над московськими загарбниками. Тому я бажаю вам успіху, бажаю вам здоров'я, смерть москалям і слава Україні! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди нині.